Шановні колеги, а що ми обговорюємо, якщо у нас в воюючій країні Служба безпеки України не має свого керівника і Президент України досі не вніс кандидатуру на очільника цього ключового відомства? А що ми обговорюємо, якщо попереднього голову Служби безпеки України зняли за статтею вперше в історії України «недбальство, яке призвело до загибелі людей»? І ми вимагаємо, аби заслухали, так а про що йшлося, що ж натворила ця Служба безпеки України, що призвело до загибелі людей. Ми вимагаємо так само зустрітися з виконуючим обов'язки керівництва Служби безпеки України в рамках Погоджувальної чи будь-якої ради для того, щоб почути про якісь міфічні ботоферми, які начебто там вони накривали, замість того, щоб боротися з колаборантами і зрадниками. Щодо цього законопроекту, у нас дійсно сьогодні посилюють ним авторитарні тенденції держави, примушуючи від Ради нацбезпеки і оборони в такому ручному режимі формувати, знаєте, якісь там пакети терористів. Так у нас половина терористів і зрадників сьогодні нагороджуються державними нагородами. У нас медаль за заслуги в останньому указі Президента Зеленського стала медаллю за обслугу, тому що туди включили людей, які після чотирнадцятого року у Москві ротом співали на концертах «Победы», або тих, хто бігали по Луганську в футболку «Зеленые человечки и вежливые люди». Знаєте, будь ласка, те, що відбувається зараз в Верховній Раді України, коли ви відмовляєтеся робити трансляцію засідань, це означає, що тут відбуваються нечесні дії. Тому що коли немає що приховувати, то не треба і приховувати. А цей законопроект треба поховати тут в зародиші.